Вітаю на Суспільному. Мене звати Христина Довбня і ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». Це проєкт, де ми обговорюємо головні новини, події та ключових осіб, якими запам'ятався для жителів Сумщини тиждень, що минає.
Від села Річки до російського кордону понад десять кілометрів. Олексій Хижняк живе у селі більше шістдесяти років. Говорить, що десятого жовтня він у справах поїхав до Сум, а по приїзду побачив розтрощений паркан біля свого будинку.
Значить, прилетів КАБ, вон, бачите, то дерево розбите. Ото туди він врізався в те дерево, там зірвався в повітрі. Ну і оце ж так, таке наробив. Вікно вибите, отам перше, ото забор побитий. Ворота там ото ще старі ворота, там метал тройка, мабуть, пробитий, пробита дирка осколком. Оце такі, така сила.
Подружжя Віра та Юрій Конюхови живе по сусідству. Юрій показує уламки, які залетіли до нього в будинок. Каже, це шрапнель, вражаючі елементи від касетної бомби.
І сижу я в залі, я бачу цю ракету, я успіла тільки закричати, все, я не впасти, нічого, я бачу, летить ракета, і взрыв. І взрыв, і все посипалося, все, і тут, і там, везде.
Тут усе ж позривало, тільки ж вже шифер попідділував. Ще не все. Вікна другий раз повиривало все. Там он все.
Представники місцевої адміністрації проводять фіксацію руйнувань від обстрілу. Юрисконсульт сільської ради Денис Мінченко говорить, вони розповідають родинам, у яких пошкоджене майно, про подальші дії для отримання компенсації.
Передбачено конкретно е, середньориночні ціни кон- за конкретні відновлювальні роботи. Е, В залежності від пошкоджень складається чек-лист, е, обраховується сума загальна.
Олександр Шафорост – місцевий житель села Річки. Тут має фермерське господарство. Говорить, через складну безпекову ситуацію у громаді працювати з кожним днем стає важче.
Є поняття звички до ризиків і до, до того страху ти вже звик.
А залучити ззовні майже нереально.
Залучити зону – це нереально.
Угу.
Зерновози, які можуть приїхати до нас за зерном і вивезти зерно на порти, поки вони ще працюють, вони в більшості випадків, дев'яносто відсотків вони відмовляються їхати.
Річківський сільський голова Микола Солодовник говорить, що починаючи із вересня двадцять четвертого року громаду почали обстрілювати керованими авіабомбами.
Останній тиждень е, участилися обстріли. У нас найбільше обстріл було е, за добу двадцять один обстріл кабами. Е, Помимо цього було еф пі ві-дрони ще. Ситуація Настільки заострилася на території, що стало небезпечно проживати.
Однак, попри постійні обстріли армії Р Ф, Річківська громада на Сумщині не отримала статус території, де ведуться бойові дії.
Ми, як фермера, як аграрії нашої, нашого прифронтового регіону, могли б у вересні місяці отримати від Міжнародного банку по тисячі гривень на гектар. Але ось юридично, по документам, наша О Т Г така сама, як і у Львові чи у Рівному. Але по факту ви бачите, наскільки тут важко працювати, і зараз он десь йде прильоти.
Тож нині, за словами Миколи Солодовника, керівництво громади звернулося до Сумської обласної військової адміністрації, аби отримати статус території можливих бойових дій. Це дозволить людям, що евакуюються із села, отримати статус В П О і фінансову допомогу, а також деякі категорії жителів громади матимуть можливість отримувати дрова для опалення на пільгових умовах.
Армія Р Ф не припиняє обстрілювати громади Сумщини. Якою була ситуація цього тижня, розповідаю далі.
Прилетіло чотири каби на цю територію, зруйнована е, критична інфраструктура, зруйновані житлові будинки, дві школи, садок, поліклініка, цілий ряд соціальних об'єктів.
Ми потім на час глянули, це було десь ну, нуль нуль п'ятнадцять чи десь так. А взагалі проснулися, звичайно, від вибухів. Було три потужних вибухи. Я з дружиною, ну, були на кроваті, я від цього стресу я її накрив просто собою. На мене, може, те повезло, що штора впала.
Ще завали не розібрані, тобто ця робота тільки розпочата, місто без електроенергії практично. Вода по окремим мікрорайонам подається через генератори. Світла може і води не бути дуже довго, тому що зруйновані серйозні об'єкти і, і зруйновані дуже, дуже, дуже багато зруйновано.
Це день, два, три.
Дякую. Це може бути і місяць.
Чотири каби російські військові скинули на Глухів зранку тринадцятого жовтня. У результаті близько двадцяти будинків пошкоджені. Обійшлося без загиблих та травмованих людей, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Це ми тут спали із сином, з молодшим, а донька тут спала. Ось тут.
І випало оце скло на, на дверях. Воно випало і лежало біля неї на подушці. Вони, слава Богу, цілі, все добре, але дуже сильно налякані.
Окрім двох десятків будинків, внаслідок обстрілу, повідомили в ОВА, у місті пошкоджені десять господарчих споруд, три гаражі та два автомобілі. сімнадцятого жовтня у Сумській обласній військовій адміністрації повідомили, що російські військові двічі обстріляли Зноб-Новгородську громаду. Внаслідок першого обстрілу сталася пожежа у двоповерховому будинку. Коли людям надавали допомогу, армія ер еф вдарила ще раз, пошкодивши автомобілі пожежників та швидкої. У Де Ес Ен Ес зазначили, що із рятувальників ніхто не травмувався. За інформацією військової адміністрації, вдруге удар по громаді завдали еф пі ві-дронами.
У минулому випуску дайджесту я анонсувала, що відтепер щотижня ми будемо розповідати вам історії із прикордоння. Сьогодні мова піде про Юнаківську громаду. Яким там є життя нині, дізнавалися із перших вуст. Перший по трасі населений пункт Юнаківської громади – село Кияниця. Зруйновані будівлі починаються майже одразу на в'їзді у селище.
двадцятого серпня був взрыв, і я думала, це воду прорвало, щось дуже шипіло. А наказа прорив газу був. І з тих пор нам не включають газ. Оце ці квартири.
У селі Храпівщина російський снаряд знищив єдиний магазин. В Івана Приходька внаслідок обстрілу загинула сестра, також пошкоджений будинок.
В хаті вікна, двері повилітали, кришу розбило. Я сам забивав, дали той Д П чи як його. Да, і дали три брезентини на хату. І десять чи двадцять шифера. Що ти покриєш? І кухню, і хату, і сарай.
А це село Юнаківка. Місцева волонтерка пані Надія із чоловіком одні із небагатьох, хто лишається тут. Подружжя Карпових написало відмову від евакуації, бо продовжують піклуватися про місцевих котів і собак.
Погріб ми зробили самі. Ми туди то заліземо, а і котики вже так ото бояться, так попридумали. Ми полізли, і вони біжать слідом. Боїмося, щоб не бути нам в окупації.
У пані Анни семеро дітей, але всі роз'їхалися. Зараз жінка живе сама. Діти передають продукти.
По п'ять днів, по сім днів нема світу. А світу нема і води нема. Стараємося так набрати водички, щоб хватило. А не хватає, там унизу викопали копанку, криничку, родникова водичка і там беремо.
У четвер, сімнадцятого жовтня, у Сумах на вулиці Британська внаслідок Д Т П перекинулась маршрутка з пасажирами. Внаслідок аварії, розповіли медики на місці, одинадцять людей доправили до лікарні. Також відомо про пошкоджене маршрутне таксі та ще два автомобілі. За словами директора підприємства, яке володіє цим маршрутним таксі, на момент Д Т П у маршрутці перебувало вісімнадцять людей.
У Сумах розпочинаються роботи по будівництву модульного містечка на шістсот людей. Перший камінь та капсулу часу заклали на місці будівництв на вулиці Сумської територіальної оборони у Сумах. Загальна вартість проєкту становить триста вісімдесят п'ять мільйонів гривень, розповів Суспільному виконуючий обов'язки голови обласної організації Червоного Хреста України Ігор Шаповал.
Червоний Хрест виступає як е- співфінансист. Да? Ми слідкуємо, контролюємо процес, ми підписуємо акти виконаних робіт.
Під будівництво мають два з половиною гектари землі. Цю ділянку депутати Сумської міської ради передали у постійне користування Департаменту ресурсних платежів у січні дві тисячі двадцять третього року. Згідно з планом, говорить Ігор Шаповал, у результаті реалізації цього проєкту планують звести шість будинків для В П О на дев'яносто шість квартир та два будинки під адміністративні приміщення організації Товариства Червоного Хреста України. Мешкати у модульному будинку можна буде протягом року, додає Ігор Шаповал.
За задумкою, за рік е- влада повинна вирішити, де ця людина буде далі продовжувати жити, в яких умовах, чи вона залишиться в Сумах, чи переїде в якийсь інший населений пункт.
Наразі стартує перший етап будівництва, говорить Ігор Шаповал. Його вартість близько ста десяти мільйонів гривень. Нині у Сумській громаді, за словами виконуючого обов'язки сумського міського голови Артема Кобзаря, зареєстровано близько двадцяти дев'яти тисяч переселенців.
Залишайте свої враження від нового випуску у коментарях. Таким чином, відео просуватиметься і про ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше людей. Я, Христина Довбня, прощаюся з вами до наступного тижня. Зустрінемось у дайджесті «Тиждень Суми».